двести двадцать четыре дня длилась операция по взятию Бахмута. Бахмутская мясорубка. Сегодня мы взяли Бахмут.
На цьому відео ватажок П В К "Вагнер" Євгеній Пригожин вкотре заявляє про взяття міста Бахмут. Він стверджує, що Зе Ес У остаточно покинули місто. Про ситуацію в Бахмуті запитали у Володимира Зеленського у Хіросімі під час прес-конференції з президентом С Ш А Джозефом Байденом.
Пане президенте, Бахмут ще в руках України? Росіяни заявили, що вони взяли Бахмут.
I think no.
Я думаю, ні, але ви маєте розуміти, що там нічого не залишилося.
But you have to, to understand that there is nothing.
Вони зруйнували геть все.
They destroyed everything. There are no buildings.
Там немає будинків.
It's a pity, it's tragedy, but for, for today.
Це трагедія. Але зараз Бахмут лише в наших серцях.
Після цих слів журналісти іноземних ЗМІ, зокрема The Guardian, Associated Press та Deutsche Welle, написали, що росіяни захопили Бахмут. Відповідь президента довелося пояснити спочатку його речнику. Сергій Нікіфоров на своїй сторінці у Фейсбук написав, цитуємо, «Президент заперечив взяття Бахмута». Згодом здачу Бахмута заперечила і заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Наші оборонці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором Бахмута у районі Літак.
Мы полностью взяли весь город от дома до дома, для того, чтобы никто не мог педантично упрекнуть нас, что хоть какой-то кусочек не взят.
Та чи дійсно Вагнер захопив все місто? Після заяви Пригожина окупанти почали викладати відео святкувань на руїнах міста. Ймовірне місце зйомки одного із таких роликів редакції Суспільного вдалося ідентифікувати. На цьому відео військовий П В К «Вагнер» чіпляє російський триколор на даху однієї з багатоповерхівок. Нашу увагу привернула ось ця будівля позаду. Попри постійні обстріли та пожежі, видно, що цей будинок відрізняється від інших, адже він червоного кольору. За допомогою сервісів Google Maps ми змогли встановити місце знаходження цього будинку. І ось це фото згори. Видно наш червоний будинок, невеличку забудову, а власне будинок, звідки вагнерівці знімали своє відео, ось тут. Якщо ми перейдемо на загальний вигляд Google Maps, з'ясуємо, що це одна з найбільш крайніх північно-східних точок міста. Однак відео або фото доказів того, що вагнерівці перебувають східніше, тобто в районі літака, поки що немає. Суспільне також звернулося до команди проєкту Deep State. Від початку повномасштабного вторгнення команда щодня відслідковує зміни на фронті. На їхній мапі Бахмут окупований не повністю.
Зараз ми точно не знаємо ситуацію, яка там, тому що е, лінія фронту, яка там, ну, проходила станом на вчора, і е, около, ну, якби кінець Бахмута там буквально сотні метрів. І сказати точно, чи є наші війська в Бахмуті, чи немає, ну, ми не можемо. Але станом на вчора вони там були.
Вчора, після заяви Пригожина про взяття Бахмута, на офіційній сторінці Сил спеціальних операцій з'явилося відео, як українські військові рухаються містом. Перебування Зе Ес У у Бахмуті сьогодні підтвердили і в Міноборони.
Вони влаштували святкування, і у нас є інформація, що вони там концерт робили минулої доби. Південно-західна частина – це район літака, от частину цього району станом на зараз контролюють Збройні Сили України.
Тим часом самі вагнерівці обіцяють першого червня взагалі залишити передову. Захоплені території передадуть регулярній російській армії. Нікіта Галка, Дмитро Суслов. Суспільне новини.